Загальний стаж роботи в стоматології в мене шість з половиною років, а повноцінний прийом пацієнтів я веду вже другий рік. Насправді терапія – це зрозумілий та швидкий результат як для мене, так і для пацієнта. Пацієнт до мене приходить з проблемою, а уходить в це ж відвідування вже без неї. Найпоширеніша проблема пацієнтів в догляді за зубами – це нерегулярна та неякісна гігієна. І з цього ж випливає і основний фактор ризику – велика кількість нальоту, незбалансоване харчування і дуже багато ще причин. Але основне – гігієна великими літерами. Існує багато думок, що, наприклад, кисломолочні продукти запобігають розвитку карієсу, але насправді збалансованого харчування та зниження продуктів, що містять швидкі вуглеводи, буде достатньо для здоров'я ваших зубів. Загалом на своїх прийомах ми робимо все для того, щоб уникнути розвитку повторного карієсу. Використовуємо всі види діагностики, працюємо з ізоляцією, використовуємо новітні протоколи роботи, сучасні матеріали, загалом все, аби такої проблеми не виникало. Оглядів раз на півроку буде максимум достатньо. Гену, що відповідає за розвиток карієсу, його взагалі не існує, тому є інші фактори, що відіграють куди важливішу роль. Якщо приділяти досить уваги домашній гігієні міжзубних проміжків та не забувати про регулярну професійну гігієну, то негативного впливу буде ніякого. Вже стало зрозуміло, що я амбасадор регулярної якісної гігієни порожнини рота. Це перша річ. І друга річ – довіра до лікарів-стоматологів. А ми все зробимо якнайкраще.